Накипіло вранці.
Ну і переходжу я до своєї сьогоднішньої першої гості. В мене сьогодні буде багато гостей, якийсь дуже плідний, неспішний ранок. От сьогодні в гостях в мене завідувачка кафедри пропедевтики внутрішньої медицини і фізичної реабілітації Марія Бринза. Вітаю вас в етері Радіо Накипіло.
Дякую, вітаю вас також.
І сьогодні ми якраз будемо говорити про те, як готує університет Каразіна, власне, фізичних терапевтів. Я так розумію, що, либонь, вчора почалися навчання, так, фізичних, школи фізичних терапевтів.
Наразі ми цьогоріч лише відкрили школу. Сьогодні вона готує лікарів, а саме лікарів фізичної, реабілітаційної та спортивної медицини. Ми маємо багато курсів, спеціалізації, післядипломне навчання, тренінги, тематичні удосконалення для лікарів. А щодо програми фізичних терапевтів, сьогодні ми ліцензуємо цю програму і у випадку узгодження з Міністерством освіти і науки з наступного року ми також починаємо набір фізичних терапевтів.
Угу. Тобто, все-таки державні установи також реагують на ці запити, які, ну, на ті процеси, власне, які зараз ідуть у нас. <clears throat>
Не тільки державні, і державні, звичайно, це передусім дуже великий попит на усі сфері, сфери реабілітації, і фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі фізичної реабілітаційної медицини, медичні психологи, які мають всі працювати в команді. І як державні, так і приватні установи зараз, зараз відчувають дуже велику потребу у цих спеціалістах, не дивлячись на те, що, в принципі, ця спеціальність була впроваджена ще у дві тисячі вісімнадцятому році, у такому форматі, як вона зараз.
Угу.
Перед цим також були фізтерапевти, були лікарі спортивної медицини, курортології, але це було трошки інше. Все одно більше п'яти років ми наразі маємо цю спеціальність, але потреба у спеціалістах дуже і дуже велика. І вона, в принципі, спостерігалася і до початку повномасштабного вторгнення, тобто потреба у реабілітологах.
Ну, так. Я взагалі кажу, що це най- найперший лікар, який має бути у кожного.
Так, так. А, і, ну, звичайно, з початком повномасштабного вторгнення просто цей дефіцит набув неймовірного масштабу, тому ми наразі підключили цю роботу дуже-дуже швидко, набрали дуже класну команду і сподіваємося трохи зробити цей дефіцит меншим шляхом підготовки лікарів і не тільки підготовки, а популяризації. Тобто багато лікарів Не всі знають, студенти не всі і небагато знають про цю спеціальність.
Угу.
Наші лікарі, лікарі-інтерни також небагато знають. Тому, окрім освіти, це така дуже важлива місія — популяризація цього напряму і розказувати про нього якнайбільше.
Угу. Ну, я, власне, теж ратую за те, що саме ця професія і саме ця спеціалізація потребує якнайбільшого розголосу і взагалі, ну, дійсно вважаю, що фактично кожної людини має бути свій реабілітолог. Це до чого я кажу, друзі? До того, що такий дефіцит страшенний зараз реабілітологів. І от, і от нарешті. Скажіть, будь ласка, школа фізичної реабілітаційної та спортивної медицини, що, як туди потрапити? Я так зрозуміла, що там буде не один набір. Що потрібно, щоб потрапити, щоб лікар пройшов це, як буде називатися? Це в нього перепрофілювання чи що це?
Ну, по-перше, потрапити можна будь-кому, не тільки лікарю. У нас дуже багато а, курсів а, для а, різних людей.
Угу.
Тобто є програми для лікарів. Наприклад, лікар, ну, майже будь-якого профілю, там, окрім стоматології та, а, та санітарних гігієністів, вони можуть прийти і пройти а, вторинну спеціалізацію, тобто терапевт чи то хірург попередньо, чи сімейний лікар може спеціалізуватися у фізично-реабілітаційну медицину у нас у школі і в подальшому вже влаштовуватися на роботу і працювати у реабілітаційній сфері. І це такий більш довгий курс і короткі курси післядипломні, тобто покращення навичок, проходження тренінгів, проходження, оновлення якихось своїх знань – це можливості для лікарів. Але ми працюємо не лише для лікарів, а для фізичних терапевтів. Також є заходи підготовки, до підготовки, перепідготовки, якісь додаткові тренінги з додатковими навичками. Наразі у нас в університеті дуже і дуже гарний симуляційний центр, найкращий в Україні. І ми там зараз дуже розвиваємо реабілітаційні зали, зали для підготовки спортивних медиків, реабілітологів. Тому ми також можемо покращувати навички і довчати фізичних терапевтів. І також ми впроваджуємо заходи для взагалі осіб без вищої медичної освіти.
Угу.
Це в нас тренери, це в нас масажисти, професійні спортсмени і ще багато людей, які працюють з особами, яким, яким потребується реабілітація.
Ну, то, власне, про них якраз і думала. Угу.
Зараз, звичайно ж, на першому місці це Це особи постраждалі від бойових дій, це військовослужбовці, це цивільні особи, які постраждали від бойових дій.
Угу.
Тому ми впроваджуємо зараз багато заходів не тільки для спеціалістів, лікарів та фізичних терапевтів, а в принципі для інших груп населення, які цікавляться, і на їх рівні вже ми також впроваджуємо ці реабілітаційні знання.
А що потрібно, щоб потрапити? От я завтра вирішу, що мені потрібно, значить, знати більше, от, і захочу до вас долучитися.
Ви можете напряму контактувати з школою, у нас є сайт, у нас є сторінки в Instagram та Facebook, там усюди розміщений план роботи нашої школи з приміткою, що для лікарів, що для терапевтів, що для осіб без вищої медичної освіти. Ви обираєте захід, контактуєте зі школою, і якщо в групі є вільні місця, ми вас записуємо.
Угу, угу. Тобто, навіть якщо я до того не мала ніякого медичного досвіду, і все одно все буде добре.
Так, от наразі у нас був дуже великий попит серед тренерів і спортсменів, тому вже цього місяця, двадцять першого числа, ми починаємо тренінг, такий інтенсив для тренерів і спортсменів з реабілітацією після травм, після операції, після захворювання суглобів, захворюваннями хребту. Тобто це був такий власний запит від спортсменів, і ми вже цей курс розробили під запит.
А що, що вони зможуть після цих курсів, які навички? Ну, вони більше розумітимуться в біомеханіці, чи вони зможуть ставити діагноз? Ну, от давайте так.
Ні.
<laughs>
Дивіться, для того, щоб ставити діагноз і лікувати, для цього а, потрібно бути лікарем, або якщо а, це лікувати фізичними вправами, фізичним терапевтом. Але що стосовно тренерів, а, вони стають більш обізнаними, вони стають грамотнішими, вони впроваджують ці знання, якісь методи, може, це прості методи фізичної терапії, але більшість з них прості. Але якщо знати, як їх застосовувати, то можна зробити тренінг і одужання, і відновлення людини з травмою, і повернення до нормального, активного, соціального, професійного життя набагато більш ефективним. Тому роль цих тренерів, вона дуже-дуже велика, тому ми зробили цей цикл.
Угу. А, яка періодичність ваших навчань? Ну, тобто я знаю, що зараз іде якийсь тренінг.
А зараз почалася спеціалізація, да, наша перша спеціалізація.
Угу.
От вчора був перший день, вона триватиме чотири місяці. А не дивлячись на те, що а, ми тільки відкрилися, ще небагато, не всі про нас знають, ми не, не встигли повністю там розповсюдити інформацію про нас.
Але Радіо Накипіло вже все знає.
Да, ми набрали повну групу на спеціалізацію лікарів фізичної реабілітаційної медицини, тобто наприкінці січня вже будемо мати групу нових підготовлених лікарів фізичної реабілітаційної медицини.
Угу. Угу.
І також ще декілька короткострокових заходів у нас починається. Я вже сказала, що двадцять першого це захід для тренерів-спортсменів. І також тренінги розпочинаються для лікарів короткострокові і для фізичних терапевтів.
Угу. Угу. Ну, оскільки реабілітологи найзатребуваніші, я спитаю, а скільки після вашої школи вийде ось в цьому січні вже, січні двадцять четвертого року, скільки цих людей вийде і будуть готові стати до лав реабілітологів і допомагати, власне, військовим та цивільним?
В нас група десять лікарів.
Угу.
Групи ми набираємо невеликі, тому що ця спеціальність, спеціалізація, вона дуже практична, вона фізична, вона вимагає дуже гарних практичних навичок, тому в великих групах це було б, мабуть, менш ефективно. Тому ми набрали невелику групу, от вона повна, десять лікарів нас з вчорашнього дня підхо-, проходять підготовку. Але, на жаль, може не на жаль, і на щастя, вони всі вже мають, тобто воно прицільно готуються вже під якусь лікарню, під реабілітаційний центр.
Угу. Угу.
Тобто всі ці люди, вони вже мають е, роботу, да, і в мене спитують, в мене більше цікавляться навіть роботодавці, тобто лікарні мені та медичні директори мені телефонують, кажуть, давайте когось з вашої групи мені лікаря фізичної реабілітаційної медицини.
Ну, це добре, що... Угу. Ну, так. А ви кажете, що вже нема, вони всі вже розписані, чекайте наступний потік.
А їх вже нема. Да, да, причому не тільки на Харків, на Київ, на Трускавець ми готуємо лікарів, тому так, ця перша група, вона така.
Угу. Ну, те, що ця професія затребувана, ми знаємо, а, <laughs> власне, на, на власному досвіді, як то кажуть. Слухайте, ну окей, а хто їм викладає? А, бо, ну, це ж відповідальна штука.
А, так, у нас команда викладачів, команда тренерів, яка викладає і спеціалізацію, більш короткострокові тренери. А вони всі дуже є досвідченими в реабілітаційній сфері, і вона складається із лікарів фізичної реабілітаційної медицини. Наразі у нас один, мабуть, найкращих в країні є реабілітологів, Данило Сафронов.
Угу.
Він викладає Да, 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 <laughs> мережу навіть клінік вже Алів, вона ще у Львові додатково до Харкова відкрилася.
Це клініка Алів, хто не знає. Так. Так, так. Угу.
Він у нас викладає, і, в принципі, команда, яка складається з його учнів, це Аліна Яковська, дуже досвідчена, дуже класна лікар фізичної реабілітаційної медицини. І сьогодні, окрім нашої школи, вона ще виконує обов'язки завідувачки реабілітаційного відділення Чорнобильської лікарні, яка наразі займається військовими.
Угу.
І у нас працюють не тільки лікарі, я хотіла, щоб школа охоплювала різні сфери реабілітації, різні практичні навички, тому ми ще взяли дуже хорошого фізичного терапевта, це Михайло Сидорчук, він магістр фізичної терапії.
Угу. От всі прізвища, які ви називаєте, я всіх знаю, через всіх пройшла. <laughs>
І він також наразі працює і в Алефі, і працює у військовому шпиталі. Також, звичайно, у нас, так як ви вже десять разів сказали, що дуже затребувана спеціальність, а усюди, усюди потребується, а наразі, наразі найбільша потреба для військових.
Угу. Ну, так.
Тому усі суміщають свою роботу у реабілітаційній сфері з допомогою військовим, тому що сьогодні інакше не можна.
Ну, це, до речі, величезний бонус для тих студентів і для тих учнів, які навчаються, тому що, власне, навчають ті люди, які мають весь час якусь практику, які теж під, під, підвищують свій рівень кваліфікаційний. Це, до речі, безцінно, так що...
Ну так, це досвід для наших учнів, для студентів, для інтернів. Тобто ми не лише лікарів фізичних терапевтів. В принципі, в нас на кафедрі ми ще ж працюємо, навчаємо студентів університетів, в нас є група інтернів, і зараз ми активно залучаємо і ту, і ту групу у реабілітаційну роботу для тієї ж самої мети популяризації, для того, що студенти випустилися, інтерни закінчили інтернатуру і вже трохи більше, ніж інші, знали про реабілітацію.
Угу.
От, наприклад, та ж Аліна Яковська поскаржилася трошки, що не вистачає, що не вистачає рук у Чорнобильській лікарні у реабілітаційному відділенні.
Угу.
Декілька інтернів з нашої групи виявили бажання попрацювати, я їх відправила туди просто і на допомогу, і їм повчитися, і допомогти у реабілітаційній роботі.
Угу, угу. А, прям, я не знаю, в мене немає слів. <laughs> Тому що це дуже, дуже важлива робота, яку ви зараз проводите. Серед студентів, наскільки вони вже усвідомлюють, що це затребувано і треба туди йти? Ви ж маєте дотичність, там, ви бачите їх від першого до останнього курсу. Є вже розуміння в цієї прекрасної молоді, куди йти?
На жаль, поки що не дуже, ну, то, що стосується реабілітаційної сфери, мало знань, мало популяризована спеціальність, тобто затребуваність від лікарень вже дуже і дуже велика, а студенти ще, знаєте, за звичкою трохи хочуть стати там нейрохірургами, кардіологами, дерматологами, і вони ще недостатньо...
Угу. Угу. Це більш цивільна звичка така.
Да, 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 вони...
Затребувані професії.
Але навіть в цивільному житті розвиток реабілітаційної сфери, реабілітаційних центрів був дуже-дуже недостатньо.
Угу.
Якщо б, наприклад, приїхати до будь-якого шпиталю, університетського центру, до якихось лікарень, то там буде, наприклад, от корпус лікувальний і цілий такий же корпус реабілітаційний. В нас наразі, на жаль, цього немає. Цього не було до повномасштабного вторгнення, цього немає зараз, але потреба велика.
Угу.
Добре, я вам просто страшенно вдячна за сьогоднішній такий ранок. І, власне, друзі, ви тепер розумієте, що в університеті Каразіна є Каразінська школа фізичної, реабілітаційної та спортивної медицини, до якої можуть долучатися не тільки студенти, от, які хочуть якимось чином перепрофілюватися чи додати собі знань, от, а й е, просто ті люди, які працюють в сфері реабілітації або ще не працюють, а хочуть тільки працювати, і прийти, закінчити цю школу, отримати ці прекрасні навички. Давайте порекламуємо ще раз і скажемо, куди ж писати, де шукати, де ця інформація захована.
Знаходите або сайт Центру Каразінської післядипломної медичної освіти, і там є сторінка нашої школи. І також через пошук можете знайти на сторінках Instagram та Facebook Школа фізичної, реабілітаційної та спортивної медицини.
Угу. Ну що ж, нагадаю, що в мене зараз в етері була Марія Бринза, завідувачка кафедри, я загубила якої, <laughs> пропедевтики внутрішньої медицини і фізичної реабілітації.
Так, складна назва.
Знайшлось все. Да, дуже довго. Я просто пам'ятаю про фізичну реабілітацію, скільки вона мене дуже сильно турбує. От, завдяки якій ми дізналися, як наразі вже, власне, готуються реабілітологи. Зараз отримуємо десять людей у січні. І я думаю, що буде ще наступний набір.
Так, так, звичайно, буде наступні набори лікарів, будуть набори, багато-багато ми запланували тренінгів, і запит наразі є на ці тренінги, а навіть те, що от написано в плані, ми додаємо, додаємо постійно на навчальний рік, тому що по деяких питаннях просто черга стоїть з бажаючих понавчатися.
І...
Тому от наскільки можливості команди дозволяють, будемо максимально
Угу. А ви не плануєте розширюватись?
плануємо розширюватися, але це перший рік.
Угу, угу.
Тому ми поки в такому обсязі розпочинаємо, а далі, далі, якщо надалі буде йти така потреба, звичайно, будемо розширюватися.
Що ж, дякую за сьогоднішню бесіду. А тепер, дорогі радіослухачі, ви точно знаєте, що якщо вам терміново необхідно десь здобути собі нові навички, ви знаєте, куди йти. Каразінська школа фізичної, реабілітаційної та спортивної медицини. Ми вже вам розказали, де шукати, як шукати. І зараз підемо на музичну паузу, а потім продовжимо наш неспішний